Дивіться, оце вихід з самого султану. Ось він, бачите? Це вхід центральний. Біля нього є такий магазинчик, базарчик. Там ще базарчики, ви можете йти. Це центральний вхід. Ви так заходите, вас, коли ви приїжджаєте, вас зустрічають. Ви можете тут очікувати, можете очікувати всередині. Взагалі, коли ми приїхали, нас одразу забрали сумочки. Далі це людина зустрічає. Оце вхід. Це центральний хол, отакий великий. Це дівчата на ресепшені і хлопчик. Дуже привітні, мені сподобалось. Тут сидять туроператори, вони приходять десь приблизно 10:30, після 10 години, і ви можете домовлятися якийсь поїздочок. Тут кафе, пирожне, тут зал очікування. Отакий великий зал очікування. Що саме там, я не знаю, може номери. Ось такі гарні, бачите. Взагалі питання до як украшений сам готель взагалі немає. Дуже гарно, чистенько, бачите. Тут бар, лобі-бар, в якому також роблять дуже смачні коктейлі. Рекомендую брати саме тут. Дуже мало людей і чистенько, все охайно. Рекомендую брати саме тут, лобі-бар. Люди прибирають, все чистенько, ліфти, бачите, це такий зал холу, як ви тільки зайшли, як ви тільки пішли саме цей готель. Далі вас там дадуть ключики, вас зустрічають і заселяють у номер. Те, що я вам казала, можете домовлятися, роблять дешевше. Якщо роблять кращий номер за невеличкі гроші. Тут також прибирають дівчата, миють, близько, бачите. Тут є також магазинчики, можете тут скуплятися, якщо щось хочете. Там туалет є. Ціни невеликі, можете торгуватися. Це фото роблять, можете фото замовлення закату робити. І це ресторан. Це вход з самого центрального входу, я вам покажу. Так що швиденько не буду дуже сильно людей знімати, але покажу. Тут є хлібчик. Хлібчик різноманітний, в обід тут супчики. От хлібчики. Берете, нарізаєте, хліб дуже смачний. Повернемось трішечки назад. Це також тут випічка. Зранку булочки, в обід піца, вечеря піца. Яєчка варені, сосиски, кашка. Тут, до речі, готують омлет, жарять, вам замовляйте все, що захочете. Тут панкейки і жарні булочки. Харчування дуже різноманітне. Тут роблять гарячі бутерброди. Ви можете самі робити бутерброди. Ось є ковбаска, сирочок. Можете робити. Тут для панкейків, для блінчиків всі солодощі. Харчування взагалі дуже різноманітне. Це молочна каша, це тістечки з кетчупом, вафлі. Бачите, такі є. Це бар, де ви можете брати пиво, кола, спрайт. Це чай, їхній туркіш чай. Водичка завжди у доступі. Це автомати для соків, концентрату, кава.
Все сидять люди, ви займаєте місця. Ще зараз вам покажу фрукти, до речі, овочі. Це зараз сніданок, щоб ви розуміли, так? Сніданок. Тут фрукта, яблучка є, це є грушки, апельсинчики зліва, кавун, динька. І це великої кількості можете брати, скільки захочете. Ще хочу вам показати, що є окремо для сирів, ковбас, різноманітність ви можете набирати, бачите? Все є в доступі. Це вже сніданок, до речі, зараз я от скажу, сніданок починався з 7 ранку, зараз вже майже 10, але все є в наявності. Шоколад, печиво, навіть дивіться, є ізюм, горох. Це ви можете сухий сніданок собі робити діткам, якщо вони люблять з молочком, це молоко. Тут вже, мабуть, все немає, тут вже прибрали, тому що сніданок вже закінчився, я не буду піднімати. І ще є різноманітні сири. Їх дуже багато, дуже. До речі, візьму спробую. Дуже багато. Будь-який. І отак йдемо, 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 йдемо. Йдемо, зробимо каву. Зараз зробимо каву. Мене чоловік чекає на вулиці. Я вже місця займала, ви пам'ятаєте. Тут берете вуличку. Берете готель. І робите каву. Бачите. І йдемте далі в зал. Я вам покажу далі. Ми вибираємо вулицю. Тут вони прибирають. Виделки, ножі видають, коли сідаєте їсти. Можете собі не брати. В принципі, вони лежать на кожній стороні. Якщо не лежать, ви можете попросити. Ну, так, бачите, виглядають. Столики. Це вихід, як я вам казала, вихід до моря, до басейну. Дуже класно. Я вам чесно скажу, комфортно, з дітками приїжджають. Ну, бомба. Бачите? Так це можете навіть сідати і на вулиці їсти. Це також бар. Також давайте я вже куштувала і пробувала. Так, дівчинка це стоїть, попереджаємо мабуть, годину. І там все, що я вам показувала. Тут може бути слизько, я йду обережно, тому що тільки що помили підлогу. От прибирають. І одразу ремонтують. От бачите, тут є спа. До речі, в цьому комплексі, де новий, тут спа. Тут видають рушники, які ви можете стелити на пляжі. Я? Так, ще раз, не пам'ятаю, казала чи ні, тут є доктор. Лікар, ви можете до нього звертатися. Тут кімнати, пишеться завжди. Ось, бачите? Можете сходами, можете на ліфті. Зараз я вам покажу ліфт. Ось такий ліфт. Треба, щоб нажати, викликати кнопочку, треба дуже гарно тиснути. Ми не будемо, в принципі, підніматися прямо. Ну, або давайте піднімемось, я зараз вам у ліфті покажу, який саме ліфт і які номери.
Швидесенько, бачите? Так. Я, до речі, на четвертому поверсі. Дивіться. Ліфт, як вам сказати, він такий не з новеньких, але скло протирають. До речі, є акція, я не знаю, чи вона діє на весь час чи ні. Є отакі бунгало, я вам показувала, це 20 євро. Я так розумію, 2 дні. Платите за один, другий в подарунок. Ось. Ну, такий ліфт. Якщо придивлятися, то мінуси, звичайно, є. Мій поверх. Ось такі коридори, бачите? Коридорчики. Тут ще, до речі, є один ліфт, але це для персоналу, але інколи можете їм підніматися. Ось номер. Ось так він виглядає. Оце ввечері світиться. Зараз я вам покажу кімнату. Залишайте карточки. Так. Дивіться, це номер. Я так розумію, як вони сказали, це сімейний, але він боковий, тобто це не повністю вихід на море. Але нас все влаштовує. Є отака підставочка для речей. Ми сюди пляжні речі складали, чайничок, кава, чай. Все є. Якщо ви щось хочете від персоналу, пишете записочку, бажано залишити хоч якісь чайові, вони тоді більш лояльніші. Пуфік, отаке дзеркало. Ліжко достатньо велике, дві тумбочки, дві лампочки, шафа. В шафі є сейф, але ми їм не користувалися, тому що там 3 десь євро день. Так, але він не потрібен. До речі, я брала з собою на всякий випадок такі плечики, але вони є в готелі, тому ви можете не брати. Капці видають, рушники видають. Так, що ще розповісти? Оце пуфіки, кресло таке. Є вид з цього вікна. Як на мене, це не боковий, а дуже навіть гарно виглядає, тому що мені показували прямий з видом на море, то там було ще гірше. Речі, тут спала наша дитинка спить. Ну і такий телевізор. Давайте ще так покажу вигляд на море. Отак, чому він боковий? Тому що тут є трішечки людей, так? Але видно море прекрасно. Чесно кажучи, для людей, які сидять чисто в номері, це не варіант. Але для людей міні-бар є, але там тільки водичка, водичка і соки. Ось мінеральна водичка, звичайна водичка і соки. Так, ще раз покажу, це душ. Рушнички тут залишаються, якщо грязні рушнички, ви знаєте правила готелів, кидаєте на підлогу. Туалет, ну, є нюанси, але то таке. І от. І знову я. <laughs> Так, будемо йти далі. Ще один момент, який я забула, можливо, вам сказати, це у номері діє така система, бачите? Когда открыты двери балкона, кондиціонер виключається автоматично. Він вимикається. Тобто ви двері відкрили, він вже виключився. Все, вимкнувся. Ви двері закрили і повертаєтесь одразу сюди і нажимаєте оцю кнопочку. Він включився. Ми це узнали не зразу. Ми думали, що якщо двері відчинилися, двері зачинилися, він включається автоматично сам. Ні, він не включається сам, ви повинні включати його самостійно. Так, ми подивилися сніданок. Я пізніше покажу, можливо, якщо буде час, обід і вечерю, але в принципі вона так само подається, тільки більш різноманітна. Так, що стосовно магазинчиків, я показувала, магазинчики знаходяться ось тут.
Тобто ви вийшли з ресторану і одразу є магазинчики. Наш корпус знаходиться ось тут. Більшість людей заселяють, в принципі, сюди. Це не новий корпус, корпус знаходиться новий, в тому, там, де ресепшн. Так що, якщо хочете заселитися більш в новий корпус, який робився ремонт, ви можете дати на чай на ресепшені, договоритися, вони дуже лояльні, дуже приємні, і я рекомендую, вони заселять вас в найкращий номер. Так, ідемо далі. Територія, ви вийшли з цього ресторану, і ось сама ця територія. Зараз дуже слизько, я буду йти обережно. Ось ці також номери, пальмочки. Все дуже гарно, насичено. Кабінет дивиться за пальмами, за садком. Це перше, що ви бачите, це басейн. Ви до нього підходите. До речі, тут є аквапарк. Ми на ньому не були, ми сьогодні будемо їхати, але дуже хочемо попасти. Але він працює кожен день, просто не вистачило часу. Кажуть, дуже класний. Так, ледь не впала. Так, оце ліжаки, бачите? Моя рекомендація займати їх зранку, тому що місць може не вистачити. От персонал прибираю, також тут можете гуляти. Місточок, його треба перейти, там море. Водичка в басейні завжди дуже чиста, охайна, плавати можна до 7 години вечора. Він достатньо великий, для аквапарка інший басейн там. Є дитяча площадочка, я вам так приближу, щоб вже туди не йти, можливо, ввечері засніму. І дитячий куточок, там можна залишати діток. На пару годин зранку і на пару годин ввечері. Так, переходимо цей мосточок. До речі, там далі дитячий, там де пальмочки, там дитячий басейн для зовсім маленьких діток. Так, будемо зараз переходити цей мосточок, я вам покажу море і ще територію, і бари. Так, ми отак переходимо цей місточок, такий мостик гарний. Це навмисно поставлено, щоб не було слизько, тому що діти бігають і це для зручності. Дивіться, вигляд дуже класний, можете фотографуватися. І йдемо до моря, до самого, мабуть, цікавого для більшості людей, <laughs> крім готелю, так? Так, дивіться, є ще для варіанту, якщо ви хочете окремо, зовсім окремо, є такі бунгало. Ну, такі номери зовсім окремо від готеля, вони дорожчі, чесно, я ціни не знаю. Це можете вже на ресепшені питати, коли будете заселятися. Вони набагато дорожче коштують. Там вітамін-бар. Тут роблять дуже смачні ліпьошки турецькі. Я вам рекомендую. Так, ось тут роблять турецькі ліпьошки. Ось цей бар. Вже, правда, поїла, я пізненько прийшла, але готують пасту. Тут хліб, м'ясо, перчик, є рибка, ще шашличок. Також тут піца, є сирна, є м'ясна, хлопці гарні, готують смачно. Це спеції.
Горох, є овочі. Ось бачите, так? Є такі різноманітність дуже велика. Люди приходять прямо з пляжу, там море. Це навіть є солодощі. Ну, дуже мало на солодощі, то можна брати звідки на пляжі. Подружка моя, це черга на бар. Але хлопці дуже швидесенько дівчата справляються. Ось так пальмочки, все так гарно. Ось садівник, бачите, все це ранок, зараз десь 8 година ранку. Вже накривають на стіл хлопці. Це бар, який працює з 10 години ранку до ночі, десь 24 години. Тут можна і пообідати, подають обід. Тут можна і пити пиво. Просіть в склянці, коктейлі, пиво, тому що якщо пластик, картон, це не дуже зручно. Ну і плюс там наливають менше. От в склянці ви бачите, так? Ну дивіться, як для зручності. Я завжди просила скло. В таких холодильничках є водичка, яку ви можете брати 24 часа на 7. Готель, в принципі, дуже класний, він оформлений дуже класно. Дивіться, ви можете відпочивати будь-де, фотографуватися будь-де, є фотозони. Вигляд має неймовірний, погода була неймовірна. Все дуже придумано, персонал реально дуже крутий. До вас ставляться дуже ввічливо і гарно. Я не встигала, за мною вже, як тільки випила чи поїла, вже забрали тарілку і склянку. Тут є, дивіться, таке місце, я не пам'ятаю, показувала чи ні, бо тут ігри для діток, ігрові автомати. І ввечері є шоу-програма, в яких ви можете участвувати.
Очень классный песня. Okay. So this first of all, can I get one big applause, more applause, please, for Елена? More applause. Okay, Елена, three, two, one, here we go.
Приймати участь, дивитися. Також рекомендується займати завчасно місце. Про шоу-програму вона в 8:45. В 9 десь вечора починається дитяча дискотека. Годинку з дітьми 40 хвилин танцюють. Дуже класно. У мене дитина була в захваті. Я вам скажу, що емоцій безліч просто. Дивіться, неймовірно, про які я вам казала, так, по 20 євро. Далі, йдемо далі. Ну, ви самі бачите, навкруги дуже гарно, дуже чистенько. Є навіть розфасовочні баки для сміття, так? Отут стоїть, буває гід. Ну, як гід. Не зовсім гід, а водні, бачите, ці всякі пропозиції. Хлопці дуже класні, дуже лояльні, не дуже нав'язчиві, але нав'язливі. Але я вам чесно можу сказати, що вони пропонують дуже велику суму. Ми ледь не поїхали, але потім нам запропонував гід, який є на ресепшені, ви будете з ним зустрічатися. Він запропонував нам поїхати на яхту Барбоса. Дуже класний корабль. Дітям, якщо ви з дітьми, це просто емоції, ви не пошкодуєте. І ціна лояльна, тому що безліч екскурсій, більша ціна, не входять ні алкогольні коктейлі, ні безалкогольні коктейлі, навіть не годують. Тут годують. Це я ступаю по ступенькам слизенько так. Отут туалети, тут ще один бар. Він також відкривається о 10 годині, тут даються коктейлі, пиво, але все в картоні. А ні, коктейлі, вибачте, не дають, дають тільки пиво і водичку. Коктейлі там вище треба піднятися. Але є о 10 годині ранку, десь о 10, 11, 11 швидше. Отут відкривається поруч бургери і картопля фрі. Безліч. Можете брати скільки завгодно. Дивіться, душова, перевдягання, ножки обмити. Ось така територія просто, просто неймовірна казка. Вона вся велика, це все від Sultan of Dreams. Лежаки на морі, дивіться. Так? Море дуже бомбезне, тепле. Ну, кайф, чесно вам скажу, кайф. Я завжди кайфую. Я завжди кайфую, мені дуже сподобався цей готель. Є мінуси, але я вам в кінці відео про це розповім. Займати також місця рекомендується раніше, класти рушники, тому що людей може бути дуже багато. Після сніданку ви не займете своє місце. Бачите, вже люди позаймали. Ось так вони залишають рушнички, щоб можна було сісти. Ну що, ходімте до водички, я вам трішечки покажу, так? Я пам'ятаю, тут <laughs> безліч раз я хотіла побачити спасателів, але я їх не бачила. Інколи вони з'являються на 2-3 хвилини і потім їх немає. Є качелька для фотозони, фотосесії. Оце такі штучки, це черепахи, бувають, виходять на берег і залишають свої яйця. Так вони їх помічають, щоб не стати. От, катаються на качелі. Так, зараз я водичку швидесенько, я вже попала.
Зараз покажу. От там, до речі, там от водні всі ці атракціони. І от водичка. Дивіться пляж. Значить, пісочок ось такий. Потім ідуть камінця. Галька, да, трішечки? Ну, тому він називається піщано-галочний, так? І дивіться воду. Вода просто, ну неймовірна. Так? Клас. Вона прозора. Я була тут на двох пляжах, всі де їздили, але там не така гарна водичка, як тут. Все, буде обід, буде вечеря, я ще вам покажу. В принципі, вже інформацію ви трішки про нього бачите, знаєте про цей готель. Дякую. Надіюсь, я вам допомогла обрати саме цей готель. Sultan of Dreams.